Мої вітання всім глядачам. В ефірі програма «Позиція». І сьогодні ми говоримо про законодавчу роботу парламенту. У нашій студії народний депутат України Олександр Сугоняко. Доброго дня.
Доброго дня.
Жоден депутат сьогодні не є осторонь бюджетного процесу. Ви так само. Яким він для вас виглядає зсередини? Чому все так відбувається складно?
Ну, пане Олександре, я думаю, зовнішнє сприйняття, що відбувається складно, мабуть, визвано тим, що ну, швидкість і рівень очікування всіх тих процесів, які відбуваються в країні, ви ж бачите, Верховна Рада працює місяць, всього місяць. Але ж вже є багато і претензій, тому що, ну, рівень, в якому ми знаходимося, суспільства, і економічний, і політичний, і війна на Сході, вимагають, ну, очевидь, таких швидких кроків. І суспільство чекає, що ми швидко зробимо.
Дуже високі очікування суспільства.
Дуже високі очікування, так. А зовні, але ж доволі швидко Верховна Рада рухається. Швидко обрали голову Верховної Ради за день. Не за місяці, як раніше, да? Швидко обрали прем'єр-міністра, команду прем'єр-міністра, таку, яка вона є, з плюсами і мінусами. Швидко затвердили програму, але ж суспільство з одного боку очікує швидких кроків, з другого боку починає критикувати, що ви так швидко, так би мовити, не заглублюючись, не роблячи такого глибинного аналізу, не вивчаючи біографії особистостей, призначених там на посади міністрів тощо. Тобто, з одного боку, суспільство само підштовхує до швидких дій, з другого боку, критикує за цю швидкість. Да? Але ж Верховна Рада рухається доволі швидко. Все ж таки, ну, треба віддати. Я не кажу, що це, ну, скажімо так, є якістю. Треба розуміти, що за швидкістю має бути і якість. Тому і від бюджетного процесу сподівалися щось іншого, щось більш глибинного, більш глибинної нароботки, але ж тільки-но затвердили прем'єр-міністра, новий склад Кабінету міністрів, які мають дуже невеличкий термін для того, щоб підготувати якісний проект бюджету, до якого ж ми ж розуміємо, що є кошик, і він обмежений, але ж є багато питань і проблем в суспільстві. Це і агресія на Сході, це і економічна криза, і курс росту, і тощо, і всі ці соціальні питання. Тому, мабуть, ну, таке враження, що З одного боку недостатньо швидкості, з другого боку за цією швидкістю десь втрачаємо якість.
От ознайомившись з бюджетом на наступний рік, от які такі загальні тенденції ви побачили? Чи вдасться хоч наполовину виконати ці високі очікування суспільства, як ми житимемо протягом 2015-го?
Ну, от розумієте, за жодних умов, чому зразу почалась критика бюджету, за жодних умов нельзя перекладати тягар проблем на плечі громадян. Я розумію, що і взагалі стояв на позиції, що сильне громадянське суспільство – сильна держава. Головний інвестор в країні – народ. Головний, хто захищає, хто виграв Майдан – це народ.
Навіть у своїй програмі ви писали, що головне завдання – це побудова середнього класу.
Середнього класу, сильного громадянського суспільства. Але зараз не можна на плечі народу перекладати весь тягар оцих економічних.
Чому так виникає, що з'являються такі законопроекти, які, по суті, обмежують навіть реальну зарплатню вчителя?
А це швидкий, найпростіший шлях, да, перекласти все трошки з миру по нитки, трошки витягти ще з наших карманів, які <laughs> і без того пусті, от, і перекласти, тому що якісь більш глибинні, якісь більш системні реформи, які, так би мовити, зачеплять інтереси великого бізнесу, якихось лобі, якихось промислово-фінансових груп, вони вже чутливі, буде певна реакція.
Найпростіше.
От, тому простіше розкласти ці переліки проблем на плечі простих людей. Але ж в даній ситуації це не можна робити, тому що і так дуже низький рівень життя, дуже низькі зарплати, пенсії. Суспільство і так вже на межі. На межі.
Ну, відомо, що парламентарі відправили цей законопроект назад в уряд.
Так.
Чи не будуть народні депутати і далі, чи не підтримують вони його далі в майбутньому?
Ну, все ж таки, я сподіваюся, що і профільні комітети, і народні депутати, а багато ж народних депутатів прийшло в парламент із Майдану, із батальйонів, які захищають країну на Сході, от, багато громадських діячів, багато тих, ну, я ж мажоритарник, пройшов теж по повному цю виборчу кампанію. Тому багато хто розуміє і багато хто пов'язаний з своїми виборцями, розуміють, що треба шукати якісь інші шляхи формування бюджету, треба все-таки залучати інші шляхи, ніж йти по тій простому шляху, про який ми з вами кажемо.
Тотальна економія на видатках бюджету, на вашу думку, дозволить розпочати усі заплановані реформи? Чи є для цього можливості?
Ну, я думаю, що не можна будувати бюджет і не можна будувати якусь програму дій тільки на тотальній економії, як ви <laughs> вірно виразилися. Розумієте, я от як юрист з 33-річним досвідом, який, ну, стикався з різними галузями права, і адвокатурою, і був слідчим в свій час, і антикризове управління, я зрозумів одне, що якщо норма життя покладається в норму права, вона працює, а не навпаки. Тому головне завдання Верховної Ради – це написати ті нові правила життя, які дозволять гармонійно країні розвиватися, людині бути захищеною і мати перспективу розвитку, а не виживати. От треба все-таки багато в чому змінити оці норми життя, норми права. Це і от ті реформи, про які 23 роки ми кажемо, але ж ні кроку не зробили. Це і реформи і місцевого самоврядування, реального місцевого самоврядування, от, і адміністративно-територіальна реформа, і всі правові реформи, там, судова, будь-якої галузі. От, розумієте, я можу потерпіти, якщо в мене щось, ну, додатково заберуть з мого кошика або кармана. Да? Але якщо я буду бачити, що держава також ставить на місце і ті, хто, вибачте, вивозив кошти через офшори, і ті, хто порушували закон. Якщо я побачу, що працює правоохоронна система, судова система, якщо вона дає реальну оцінку не тільки простому громадянину, який щось десь оступився, а й всім тим, але ж поки ми це не бачимо, буде, ну, природня реакція негативна на те, що опять за наш рахунок намагаються, так би мовити, поправити стан справ в державі.
От стосовно реформ, багато часу своєї діяльності ви приділяєте питанням децентралізації. Ви багато років працювали у місцевому самоврядуванні, були депутатом місцевої ради. З якими напрацюваннями ви прийшли у парламент? Чи розпочнеться все ж таки реальна децентралізація протягом 2015 року?
Ну, хотілося б сподіватися, щоб так. Хотілося б сподіватися, щоб це було. Тому що обрання нового керівника держави, президента держави, обрання нового парламенту, він все ж таки, ну, набагато кращий, він більш чутливо реагує на потреби суспільства і все ж таки намагається рухатися, враховуючи думку суспільства. Але якщо не буде перезавантажено тих місцевих еліт, якщо не буде переобрано всіх на місцях, тому що всі ж питання, от розумієте, 90 проблем питань, які задають виборці, це питання місцевих органів влади. Це питання,
Ви маєте на увазі місцеві вибори?
я маю на увазі, да, швидко провести місцеві вибори, швидко перезавантажити повністю країну, швидко дійсно провести і адміністративно-територіальну реформу, і реформу місцевого самоврядування, реальна влада на місцях буде лише тоді, коли ці місцеві бюджети, коли вона буде опиратися на реальну владу, тобто на оті місцеві бюджети, які мають формуватися на місцях, і тільки частина делегуватися, перераховуватися, ну, скажімо, в центр на якісь такі загальні питання, да, як оборона, там, безпека, ну, тощо, правоохоронна система.
Переобрання?
От. Але ж більшість питань, з якими стикаються люди, це питання на місцях. Це питання.
Певно, що ви маєте на увазі проведення виборів за новими правилами. От ви як депутат-мажоритарник, чи будете голосувати за скасування мажоритарної складової?
Дуже б хотілося це зробити, пане Олександре. От, якщо суспільство все-таки зробить крок до, скажімо так, ну, реального оновлення політичної системи. Але ж не може бути 200 партій. Ви ж розумієте, є 2-3 ідеології, 2-3 моделі побудови держави, а не 200. Ну, от. Чи підійде суспільство до, так би мовити, рівня, щоб воно обирало майбутній і парламент, і майбутні, так сказати, місцеві органи влади на пропорційній, на партійній основі? Будемо сподіватися, що так. Хотілося б сподіватися. От. Коли буде не брудні технології, не дуже важкі ті виборчі кампанії, а коли буде не конкуренція, знаєте, от людей, а конкуренція ідей, команд і поглядів, світоглядів. От тоді дійсно суспільство буде те саме. Але ж, от ви знаєте, я в минулому адвокат, антикризовий керуючий. Коли мої колеги критикують судову систему, я кажу так, її треба змінювати. Треба проводити реформу судової системи. Треба, мабуть, більшість суддів міняти, ну, умовно кажучи, 50%. Але ж хабарі вони беруться ж не з повітря. Його ж хто носить? <laughs> Ті ж адвокати. Я говорю, і ми ж маємо змінитися. І ми ж маємо по-іншому, так би мовити, ну, налагоджувати взаємовідносини з судовою системою. Якщо не зміниться суспільство, якщо не зміниться ментальність, важко, коли Іванова поміняють на Сідорова, сподіватися, що він буде інший.
Повертаючись до децентралізації, які напрацювання сьогодні ви готуєте, коли вони можуть з'явитися на розгляді у парламенті?
Ну, будемо сподіватися, що зараз же ж всі ті реформи, які очікуються і плануються, будемо сподіватися, що все ж таки ми проведемо швидко бюджетний процес. Ну, і суспільство очікує, і країна ж не може без бюджету. Тому і прийнято рішення працювати і в суботу, і в неділю, і в понеділок, і в вівторок. Тобто все-таки ж спробувати більш-менш якісний бюджет, ну, в цьому році прийняти. І потім, власне кажучи, опираючись на цю, скажімо так, складову, на цю базу, вже ж парламент має перейти до системних напрацювань, системних реформ в різних галузях. І одну з найперших, які вже і озвучив і президент країни, і Кабмін, і вона вже на слуху в Верховній Раді, це все ж таки судова система. Сподіваюся, що ті напрацювання, які вже зроблені фахівцями, от, та і система ж і місцевого самоврядування, і інші, от, будуть винесені на розгляд і парламенту, і головне, ну, головне ж не прийняти якусь певну норму, да? Норму життя покласти в норму права. А головне, щоб ця норма гармонізувала і поліпшувала життя, і головне, щоб вона сприймалася ж суспільством. А головне постійно, ну, знаєте, от не страшно зробити помилку. Важно своєчасно її виправити. Важно, щоб очікувати сигнали від суспільства. Чи те, що приймається, позитивно чи негативно. От як в бюджеті зараз закладається акциз, подвійна ставка акцизу. От по виробництву, до речі, один з проєктів закону, який я готовлю. Є, так би мовити, така сфера, як виробництво топливних компонентів. Дуже небагато у нас підприємств. До речі, вся Європа їздить на бензини, в які додають біопаливо. Це і повишає і октанове число, і робить його, ну, скажімо, екологічно менш безпечним.
Більш безпечним.
Більш безпечним, да. От. І є пряма норма. До 5% треба додати в бензин для того, щоб його робити, ну, екологічно чистішим. Це якось приймалося і у нас, але, на жаль, не працює. Дуже небагато підприємств, до речі, з галузі спиртової, це бувши зруйновані, скажімо, збанкрутілі підприємства, які вдалося переробити на виробництво топливних компонентів. Це Гайсин і Лебединський район, селище Будилка. Але якщо додатково зараз ввести акциз, подвійний акциз Як планується, то це, знаєте, от з одного боку додаткові надходження, да? Але чи може курка нестися, якщо їй відкрутити голову, знаєте? Так от можна відкрутити ці, тільки-тільки становиться на ноги курка, тільки декілька підприємств працюють в цій галузі, відкрутити голову і взагалі вони нічого не будуть давати в бюджет. Так от тут треба виважено, знаєте, кожне це питання розглядати окремо, виважено, щоб і не нашкодити, і отримати додаткове надходження в державну казну, от, державний бюджет, і все ж таки не вбити галузь, не вбити підприємства, не вбити ще тих, хто працюють.
От, до речі, зокрема, ви працюєте над цією сферою, які законопроекти, які ініціативи ви готуєте?
Ну, це і закон про енергетичну безпеку, це і закон про розвиток альтернативних видів палива. Бо Україна – це країна, до речі, оце ж оксигенат моторного палива можна виготовляти з сорго. Це такий тростник, який, до речі, непогано у нас росте. От як в латинських странах і у нас може це саме.
Тобто можливості.
Тобто з біопалива, да, з рапсу, з сорго. Тобто це альтернативні види палива, це те, що може бути альтернативою газу, бензину, нафті. Це те, що росте на нашій території. Це те, що треба за будь-які умови розвивати. Це перспектива. І в тому числі економіці. І це певний крок до енергетичної незалежності. Хотілося б прийняти участь і в судовій реформи, тому що є, ну, певні напрацювання і є певні бачення. От. Якщо суддя як арбітр, як, скажімо, вищий рівень, ну, скажімо, кар'єри будь-якого юриста, от як на Заході, да, в економічно розвинутих країнах, або там, де обираються всім населенням судді, як в Сполучених Штатах, або там, де призначається, як в більшості країн Європи. Але призначається з кола тих, маючи відповідні рекомендації професійної правової спільноти. Це людина, яка десятиріччя пропрацювала в галузі права, має певний рівень довіри, репутації і професійної оцінки. Це кращий з найкращих. Тоді він за цю посаду і тримається, і, ну, скажімо так, дорожить цією репутацією. На жаль, у нас же ж, коли молода людина тільки закінчила інститут, або за якісь корупційні складові, або за зв'язки отримує цю посаду, то, мабуть, зовсім інше до неї ставлення. Тобто треба і саму систему міняти, і систему вибору, підбору міняти. Тоді ми можемо отримати ну, якісну судову систему, а без цієї ж системи, бачите, дуже багато реформ буксує. Навіть та же люстрація, питання очищення влади. Коли ті, хто попали під люстрацію, починають через суди відновлюватися, починається колізія, ну, ви розумієте.
Ну і підсумовуючи нашу розмову, який ваш настрій на сьогодні? От вже почав свою активну роботу парламент. Чи є у вас очікування, що все ж таки йому вдасться виконати хоча б 50% від того, що було заплановано?
Іншого шляху нема, пане Олександре. Іншого шляху нема, тому що очікування суспільства настільки високі. От. І ви знаєте, я от коли в виборчій кампанії був, провів десь під 300 зустрічей з великими колективами, з людьми. І хвилює навіть не збурення і роздратування людей, скільки зневіра. От. Велика, велика місія цього парламенту, тих, кого обрали виборці, це і повернути довіру. От коли громадянське суспільство буде довіряти державі, а держава працювати на громадянське суспільство, ми багато чого змінимо. Тому дуже велике очікування цього парламенту. І я думаю, що більшість депутатів це розуміє.
Я вам дякую за цю розмову. Будемо сподіватися, та й кожен українець хоче, щоб все ж таки цей парламент виконав очікування суспільства. Я вам дякую.
Дякую. До побачення.
Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України Олександр Сугоняко. Залишайтеся із парламентським і далі.